Ліна Костенко, Маруся Чурай. Уривок четвертий. В такому разі будемо відверті, сказав суддя, бо тут не до прикрас. Чого ж тоді він в ніч своєї смерті таки у неї був, а не у вас? Тоді Вишняк, жалосний за такую тяжку зневагу дому свого, просив дочку не спитувати більше. Галю спочутливо одвели баби в бабинець з плакану. Поневаж, при кождім ділі свій бабинець є. Суддя поглянув на підсудну лаву. Що скаже нам убивниця на се? Вона ні слова не сказала праву. Стоїть, мовчить і дивиться, і все. Тоді сама Бобренчиха вдова суду сказала у тії слова. Мовчить, бо стидно, бачив Бог із неба, я знаю все, так наче там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпутниця, обманом затягла. Яка стоїть, немов свята та Божа. Ото така вже вдача потайна, бо на обличчя з янголами схожа, але в душі то чистий сатана. Якби я вам про неї розказала, що говорив про неї хто кому, вона в Полтаві світу зав'язала хіба Грицькові тільки одному. І осінило раптом Горбаня. А може, то було якесь дання? Якесь чарзілля або привороти, і він не зміг його перебороти, тому й зайшов од Галі до Марусі, улігши тій диявольській спокусі. А зілля річ, ви знаєте, капризна. Тут воно чари, тут воно трутизна. Суддя сказав, що випадки були. Комусь, колись, чогось там підлили. Було це діло досить голосне, і сліз пролито більше, як доволі, і все ж є щось не до кінця ясне. Чи не було чиєї